Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Запоріжжі суд виправдав чоловіка, який побився з працівниками Т Ц К, коли вони його витягували з квартири і хотіли <clears throat> доправити в автобус, щоб відвести в Т Ц К. Уже неодноразово працівники Т Ц К полювали за цією людиною, стояли у нього в під'їзді, вичікували, доки він вийде з квартири. Ну і коли він вийшов, почали до нього застосовувати силу. Чоловік почав чинити активний опір і сказав ТЦКшникам, що він з ними буде робити. Ті поскаржились в суд, відіслали матеріали в суд, але Запорізький обласний суд став на сторону простого українця. Ось такий прецедент. До речі, такі прецеденти зараз не є дуже, не є дуже частими, тому що переважна більшість судів задовільняє позови працівників Т Ц К. І людей садять або на реальний срок, або дають їм умовний. Прокуратура стає на сторону Т Ц К масово по всій Україні. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.